Я зараз у мами спитаю і скажу тобі.
Це тому, що людині просто нудно, у неї нудне життя. І активно так.
Це обов'язково, бляха, знати всім.
Ми підтримуємо активну згоду.
То він, скоріш всього, там боїться, що він зрадить. Здоровий егоїзм закінчується там, де починаються особисті кордони іншої людини. То це вже насилля. Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ірина.
Мене звати Даша, і я сьогодні гостя у авторки.
Так, ми раді вас тут бачити. Сьогодні в нас друга спроба зняти відео про Red Flag. Дуже класна тату-майстриня і блогерка зробила опитування в себе в інстаграмі, де вона спитала людей з приводу, що для них є red flag. Я буду рада, якщо ви напишете у коментарі, що для вас є red flag. Red flag – це те, що, якщо дуже, дуже примітивно і простими словами, те, що ви не приймаєте в людині, з якою плануєте будувати стосунки. Будь-які стосунки. Неважливо, це відносини, чи може бути просто дружба.
Ну, взаємодія з людьми будь-яка.
Так, що вас тригерить, а що для вас, типу, green flag, те, що навпаки вас зваблює.
Є таке поняття.
Так, green flag. Наприклад, є така тема у чоловіків, що якщо жінка каже ні, вони думають, що вона просто ламається. І для мене green flag, якщо людина чує, коли ти кажеш ні. Це не тому, що я ламаюся чи ще щось. Це тому, що я не хочу. Для цієї людини я не пусте місце, а я маю свій голос. Green flag.
Ну, те, що заохочує, подобається.
Так, те, що навпаки подобається в людині. Але ми сьогодні не про це розмовляємо. <laughs> Які у вас є red flags у потенційних партнерах, які з часом стануть критичними у відносинах? Або які red flags ви помітили у партнері, почавши з ним відносини, але з часом розійшлися саме через них?
До Криму доведуть.
Занадто багато контролю і якась дитяча поведінка. Я перевела на українську, тому що на цьому каналі має бути українська.
Red flag російська.
Red flag. Ну, російська це зрозуміло. Давай по темі.
Так. Так.
Занадто багато контролю.
Абсолютно точно це являється red flag, так, тому що, ну, І причому це стосується обох.
Red flag.
Ну, це працює в обидві сторони. Не так, як деякі кажуть, а що, стрілочка не поворачується? Поворачується. Стрілочка повертається. Прям.
Я намагаюся зрозуміти, що саме ти маєш на увазі. Типу, що не тільки чоловіки контролюють, а й жінки.
Контроль тотальний. Так.
Ну, звісно, я навіть не знала, що це по гендеру може якось ділитися, тому що обидві сторони можуть бути з бзіком на контроль. Я це бачу, що це у людини проблеми з довірою, у впевненості в собі і в партнері. Якщо у вас у відносинах немає довіри один до одного, то про що взагалі йде мова?
Це насамперед, якщо немає довіри не тільки до партнера, це до самого себе немає довіри, так.
І до самого себе. Типу, ось ця думка, яку я тільки що сказала, я так думала вже, ну, дуже багато років, років 10 мінімум, просто мінімум.
Угу.
Але нещодавно я почула таку думку по досвіду багатьох жінок, того, що я чула, я просто чоловіків не чула на цю тему, що якщо партнер увесь час підозрює тебе у зраді, то він, скоріш всього, або сам зраджує, або сам боїться, що він зрадить.
Він сам зраджує.
І я така: реально, так, ну, типу, я навіть не думала з цього боку на це дивитися. От, цікава думка, реально.
Ну, дійсно цікаво. Ну, і здебільшого це правда.
Але, з іншої сторони, якщо людина реально дає привід, там, не ночує вдома, без яких пояснень просто зникає, то це реально дуже, дуже підозріло.
Це підозріло, як мінімум підозріло, і це може бути зв'язано як зі зрадою, так і як зі зрадою своєї любові.
Просто з психічними порушеннями.
Так, так.
Мені здається, чи ми контрольори? <laughs> Такі, типу, підозріло. <laughs> Коротше, дитяча поведінка для мене це red flag у тому плані, що якщо людина, це може бути будь-який вік, йому може або їй може бути 17, може бути 20, може бути 35, хоч 50. Людина може реально вести себе як дитина. І для мене це red flag в тому плані, що з такою дитиною сходяться тільки батьки або мама. Ну, розумієте, що якщо мій партнер у ролі дитини, значить, я маю взяти на себе роль,
Мамочки.
я маю взяти на себе оту роль, яка тягне на собі всю відповідальність, адже діти не несуть відповідальності. Про що ви? Такі чоловіки, ну, я буду казати зі свого боку, так, зазвичай, наприклад, ти питаєш, ми зустрінемося там у вівторок. Він каже, ну, не знаю, може так, може ні, ну, подивимося.
Вибачте, у мене є свій графік. Це не той приклад, який я вважаю зараз влучним.
Я просто зараз думаю, а якщо відповідає не, там, не знаю, подивимося, якщо, ну, як хочеш, якщо...
Ой, це ще більше. Оце скоріше приклад дитини.
І тут не зрозуміло, це йде як, щоб людині було комфортно, чи що це, типу, мені все рівно, там, ну, це для мене не зрозуміло абсолютно.
Як... Угу. Немає визначеності. Так. Red flag. Наче немає розуміння, ви взагалі спілкуєтесь тому, що ви обидва хочете, чи це ти маєш тягти на собі ці відносини.
Ну, так. Чи це тільки мені потрібно?
Дитяча поведінка. Red flag
Red flag, абсолютно. Ну, бо якщо ви дорослі люди, в дорослих відносинах, з усіх приводів, і вести себе як дитина, ну,
100%. В дорослих. Це може бути просто як прояв. У всіх є ось ця дитяча грайлива поведінка, і вона дуже класна, тому що вона дає психіці відпочити, знаєте, такий, наче розслабитися трошки. Але коли це поведінка 24/7, і людина з цієї дитини взагалі нікуди не виходить, це має бути в тему. Якщо ви у відпустці і у вас такий грайливий настрій, чому ні? Це окей. Ну, типу, це не значить, що на цьому взагалі табу.
це повинно бути доречно, як мінімум.
Доречно, так.
Якщо це, наприклад, покупка щось такого грандіозного, будинку, квартири, машини, і людина веде себе як дитина, ну, це,
В якому плані? В якому прояві?
ну, типу, та мені все одно, що й сама, а мама мені сказала, ну,
О, так, ось ця тема порівняння увесь час тебе з мамою. Типу, а мама краще робила. Я зараз у мами спитаю і скажу тобі.
та-да.
Коли людина не любить тварин.
<laughs> Ну, якщо людина любить тарантулів, а ти не любиш тарантул, хіба не тварина?
Це не тварина. Це комаха. Це тварь.
Дрожащий. Рід великих павуків, родини павуків-вовків. Ну, спасибо, дуже, це дуже зрозуміло.
Вовк.
Вовка, уф!
Ауф. Чесно, я можу спілкуватися спокійно з людьми, які не люблять тварин, Але якщо це людина, з якою я планую мати стосунки у майбутньому, в плані жити разом, там ще щось, для мене це red flag, тому що я дуже люблю котів, і для мене дуже важливо, щоб вдома був кіт. Ну, я прям не можу без тварин, і, типу, для мене це реально важливо, і я просто не знаю, як ці люди живуть без ось цього потішкать, погладить.
Почухать пузіко. Для мене, якщо в відносинах, то, мабуть, ну, red flag, тому що це для мене важливо, це для мене, ну, знову ж таки, коти або навіть собаки.
Це важливо.
Ну, котів, кішечок. То це просто,
Обожнюю. Котики, котики.
я не можу.
Обожнюю.
Це як антистрес. Воно приходить до тебе, мурчить, да, воно шкребе, воно кричить в 5 утра, але
Ну, з іншої сторони, я розумію, що це просто мій спосіб задовольнити якісь потреби, ну, в плані ось цього затьомання, ну, так, можливо, тактильності.
тактильності?
Я не знаю, як люди живуть без котів. Це просто не життя. Підтримання гендерних стереотипів.
Red flag однозначно.
Red flag просто 1500 мільйонів відсотків. Ну, це для мене прям максимально мінус.
Причому будь-які, знову ж таки, не забуваємо, що це працює в обидві сторони.
От знаєш, от ти думаєш, коли ти кажеш будь-яких, ти маєш на увазі, типу, жінок і чоловіків, а я маю на увазі будь-які відносини в плані це дружба, чи стосунки, чи діти-батьки, знаєш, ось це.
Типу, дитина повинна в старості принести мені стакан води, чи батьки, ну, батьки повинні.
Угу. Ну, це ж не гендерні стереотипи. Гендерні – це ж про те, що мати на кухні, батько на дивані.
Ну, так.
Я просто ненавиджу готувати, і якщо людина, з якою я буду будувати стосунки, скаже, а мені піхуй, готуй. Треш. Ну, типу, я можу щось приготувати, я не каліч. Я просто не люблю це робити. І, типу, я й не маю це любити тільки через те, що в мене є ваджайна, я вибачаюся. Бо готують не нею. Це, знаєш, мені нещодавно трапився дуже класний тік-ток.
Так.
Якщо це безкоштовний труд, то це жінка має робити. Я, напевно, навіть ставлю це тік-ток.
Знаете, почему место женщины на кухне, хотя мужчины лучшие повара? Потому что когда речь идет о высокооплачиваемой профессии, тут мужчины лучшие повара, а когда о бесплатном обслуживании, это уже женское дело.
Але я така, ну бля, ну реально.
Ну, по факту, так само з вчителями.
<laughs> По факту.
Я люблю готувати, але я з хлопцем живу, і він не побутовий інвалід. Якщо я не хочу приготувати, він приготує або ми щось замовимо.
Тобто, якщо в мене там ходить на мене, ой, я хочу приготувати щось таке класне.
Це кайф. Рахував, що секс необхідний чоловіку, а жінка зобов'язана через «не хочу».
Ну, це red flag, це абсолютний red. Ти
Це просто red flag у відношенні в тому, що людині, ну, просто все одно, що ти відчуваєш. Ну, ось це повний егоїзм в плані того, що от якщо я хочу, ти маєш це робити.
перехочеш.
Здоровий егоїзм закінчується там, де починаються особисті кордони іншої людини. Ну, типу, це треш. Я навіть, от, це для мене настільки константа, що це треш, що я навіть не знаю, що сказати, тому що це само собою мається на увазі, типу, просто настільки очевидно, що, ну, а що ще сказати?
Ну, так, це очевидна річ.
Хоча я розумію, що є люди, які реально не розуміють цього. Є дуже класний приклад, теж в Тіктоці побачила. Коли ви зустрічалися, чоловік і жінка, і жінка каже: хочеш чаю? І він такий: так, я хочу. Вона наливає йому чаю. А коли вони одружилися, вона готує чай і каже: пий. Але я не хочу чаю. Пий. Я сказала, ти це супружеский долг. Ну, це те саме, це насилля, тому що
Не хочу я твій чай, пий його сама.
і те саме і з сексом. Якщо людина не дає активної згоди, не каже «так, я хочу», а він лізе, особливо якщо людина каже «я не хочу», а інший все одно лізе, то це вже насилля.
Так.
Якщо це проговорено, що «любий, я люблю, коли ти мене тричі питаєш». Або коли...
Це, до речі, гарно.
Або домовитися одразу, ну, постфактум у всіх має бути таке, що якщо тобі сказали ні, це значить ні. А вже потім, якщо жінка каже, ну, я б хотіла, щоб ти мене 20 хвилин вмовляв, тому що я хочу, але я хочу сказати ні. Ну, типу,
Я хочу трошки поламатися.
так, ну, або я хочу, щоб це було, типу, грубо. В чому проблема? Ви сідаєте, словами через рот обговорюєте,
Так, це повинно обговорюватись в будь-якому випадку.
і обов'язково має бути якесь стоп-слово, чи, типу, якесь взагалі не в тему. Наприклад,
Гітлер.
так, я теж чомусь про нього подумала. Типу, те, яке, ну, от кажуть, що людині, що це 100% не те, що він хоче, чи вона.
Це, до речі, дуже гарна практика.
Це закон активної згоди.
І активно так.
Це обов'язково, бляха, знати всім.
Да.
Тому що ми підтримуємо активну згоду.
Всім правило активної згоди.
Так. Так.
Якщо словам через рот сказали так, то це так. А якщо вам сказали ні, і ви ще 2 години уламлюєте і просто підточуєте ось це бажання, ну, типу, людина не хоче, а ти все одне до неї достаєш, що, типу, ну давай, ну я же хочу, ну давай, ну тобі подобається. Це не активна згода, це уєбанство.
Да.
Я реально зрозуміла, бачу, що іноді мене клинить, і я така агресивна, агресивна.
По факту так воно і є.
І я навіть отож 2 дні монтувала відео з Настею, що ми знімали, і в мене іноді такі реакції, ну, типу, я можу перекривлювати, ну, знаєш, таке, типу, <laughs> те, що було.
Так. Ну це нормально.
І, типу, я не помічаю, як я це роблю. Я це роблю, але я цього не запам'ятовую, ну, знаєш, типу, я не хочу образити чи ще щось, я просто це роблю, тому що це смішно, чи ще щось. А потім я, от, пройшло 2 дні, я це передивляюся і така, це не смішно. Це, блядь, може бути образливо.
Так.
І я така, але я не хочу, але я чомусь це роблю.
Це у мене зараз таке відчуття, от ми зараз сидимо, знімаємо, і я провертаю у себе в голові, що я так робила. Ну, перекривлювала, і, можливо, це було б образливо, можливо, те, що я казала, і те, що я кажу через хвилину, воно може не співпадати.
Угу. Угу.
І якось я зараз про це думаю, і у мене такий в голові трошечки іспанський стид.
Я теж про це думаю, але от якщо це стосується мене, і, наприклад, людина щось робить, що мені не подобається, то я це скажу. Але і чомусь я думала, що якщо іншій людині не подобається, що я роблю, вона про це скаже. Але насправді настільки засідає у головах людей цей сором, там, прогинання під чиїсь інші кордони, що дуже багато людей просто соромляться це казати, і я така, а що, реально? Ну, типу, я раніше теж цього соромилася, і раніше теж не могла нічого сказати, але зараз для мене це настільки норма, що я дивуюся, як це інші люди цього не роблять, як це можливо. Якщо ви не скажете, ніхто про це не дізнається. В мене прямо
Якщо там когось моя думка образить, то я б хотіла, ну, не знаю, це, звичайно, не мої кордони, але я б хотіла вибачитись.
обов'язково когось.
Хоча я нічого злого не мала на увазі. Нікого конкретного.
Це просто твоя думка.
Це просто моя думка, так.
Це просто твоя думка. Чому це має... Насправді, ти не $100, щоб всім подобатись.
У всіх людей
І то $100 також не всім подобається.
просто деякі люди сприймають тільки так, як хочуть, через свою призму. І чують вони тільки те, що хочуть. Це ж я виклала відео про фемінізм отой, який більш мемний, ніж реально про фемінізм.
Угу.
І мені ж набігли ображені чоловічки.
Серйозно?
Так. Один я навіть просто залишила, тому що він якийсь смішний. Там, типу, чоловік пише: ага, выехали за границу, и вам легко говорить, а вы на фронт идите, типу. Диванний критик.
Окей. Оце...
Такий, ну ви ж хотіли равноправия. Знаєш, що я йому відповіла?
Що?
Ви використовуєте рівноправ'я тільки тоді, коли вам зручно. Це так не працює. І я це залишила, тому що мені дуже подобається, як я відповіла.
Я пам'ятаю, дуже от гарно запам'ятала коментар чоловіка, який сказав: от ви виїжджаєте, та краще б ви, там, да ви, всі. Я у нього спитала, а ти зараз де, на фронті? Ну, просто, я просто запитала. Я не мала нічого поганого на увазі. Він каже: ой, а ви вишиванку, когда уезжали в Польщу, не забыли? Я кажу: чел, я просто людина, яка з перших днів війни знаходилась в області поряд з містом, з Ірпенем, і просто мене наче брудом облили, мене досі це чіпляє.
Ну, це не відповідь.
Блін, я його вже заблокувала, я про нього вже мала 400 років забути, але мене досі це чіпляє.
Хочете, я відкрию вам велику таємницю? Чоловіки, які пишуть, що жінки мають йти на фронт, от що вони такі суки виїжджають за кордон, що взагалі-то чоловіки теж хочуть за кордон. Чомусь ці чоловіки звинувачують жінок, які поїхали, але справа в тому, що в цьому винен патріархат. Це інші чоловіки забороняють іншим чоловікам виїжджати. Вам не подобалася армія, ви нічого з цим не робили. Ви кинули, що о, армія, треба якось відкосити, фу. Але за жінок напиздіти, так це любо-дорого.
Ми не знецінюємо ЗСУ, тому що в ЗСУ класні чуваки і чувіхи.
Мені дуже сумно і прикро це казати, і, можливо, це думка, яка зараз не дуже на часі. Але, будь ласка, не ідеалізуйте військових, тому що серед наших людей теж вистачає достатньо гвалтівників, якихось довбойобів, на жаль, так, що до війни вночі стрьомно ходити на вулиці жінкам.
На жаль.
Тому що ти не знаєш, хто тобі зустрінеться у наступному закутку. І ці люди можуть воювати, вони можуть у якихось сферах бути героями. І навіть оця активна згода – це фундамент, розумієте? Це база. База. І вони можуть цю базу не чути, не притримуватися. І я вас закликаю підписувати петицію про реабілітацію військових у психологів, тому що скільки історій люди, які були на фронті, вони повертаються у мирний час,
Так, так. Ой, вибач. Дуже важко перелаштуватись, так.
і їм важко прийняти, відпустити.
У мене ж мурашки по шкірі пішли.
Так, ми чомусь перейшли на військову тему. Надмірна увага до життя інших людей. Гомофобія, сексизм, расизм.
Це дуже неприємно казати, але все ж таки я скажу зі свого досвіду, це тому, що людині просто нудно, у неї нудне життя. Їй нудно, і вона наблюдає за іншими і пліткує за їх спинами. Ну, людини немає свого життя, і вона слідкує за іншими.
Угу.
Все.
Я повністю згодна. Зазвичай люди, які от заглиблюються і живуть цікаве життя за рахунок чогось чужого життя, це люди, які не зацікавлені у своїй реальності, у своєму житті. Їм не цікаво, з ким вони живуть, з ким вони спілкуються. Ця людина не цікавиться сама собою. В неї немає хобі, наприклад, в неї немає якихось зацікавленостей.
Так, це правда.
Ну, реально щаслива людина не буде пліткувати, у кого яка там дупа чи ще щось.
Нема чим зайнятися. Я дуже рада тому, що я почала цього позбуватись, що я почала займатися собою, а не кимось там іншим.
Проживайте своє життя. Навіщо вам слідкувати за кимось іншим?
Так.
Насправді,
Життя класне.
ну, мені реально взагалі не цікаво. Типу, хто там що зробив, хто що сказав. Почитайте книжки, господи. Серіалчик подивіться, що це за фігня хоче.
Тільки не російські. Російські, то, звісно, так.
Дивіться українською. Я напишу тут, напевно, назву. Я знайшла сайт, на якому я дивлюся аніме українською. І вам рекомендую.
І мені, і я також, да, гомофобія, сексизм, расизм, ну це red flag, так.
Я тобі скину.
Ну, по-перше, сексизм, ну йошкін дрин, це...
Максимальний red flag. Це всі ті самі гендерні стереотипи.
Так, так.
А гомофобія, мені здається, це, ну, вас їбать не должно.
Хто там кого їбе? Ну, це ми жартуємо.
Тема в тому, що ці люди живуть своє життя. Вони цього не обирали, це не вибір, вони вже народилися такими. І чому вас це взагалі піклує? Він ж не вас їбе. Тому що є активна згода. Якщо ви скажете ні, то він має зупинитися.
Хтось іде.
Ми коли в Маріїнському парку сиділи, і спереду нас дорожка, де, типу, заборчик і обрив. І люди просто ходили такі: привіт, привіт. Там було два чувака, які три рази навколо нас так прийшли і привіталися.
Red flag.
<laughs> Ми...
Там і про Крим є.
Про Крим?
Ну, Крим наш.
Крим наш. Донатьте ЗСУ. В тому плані, що мені гроші скинули.
Це, типу, у нас був випускний в далекому 2017 році.
Як приємно на душі. Я пам'ятаю, як ми тусили, і хтось в нас спілкувався з вашими, і хтось скинув фотку, де ви просто всі спите. Я тоді вперше при мамі співала матом.
Не пам'ятаю. <laughs> Це секс Анфіси Чехова. <laughs>
Я ніколи не дивилася, але я сприймаю це як мем.
Я також не дивилася, але це мем, так. Да.
Ні,
Дощ.
падла. Дощ. А ми під деревами, в нас не капає. Закінчився.
Це просто якась.